Мінімум двох кандидатів в президенти вже стартували зовнішні кампанії. От, щоб ви розуміли. Тобто у кожного
Назвіть кого. Щоб я зараз не називала, тому що...
не буду називати, виборів поки що немає, але я вже двох, вже не лише одна кампанія, вже більше пішло. От, тому це якраз говорить про те, що насправді політики відчувають, що режим припинення вогню, він реалістичний, що подальше подовження режиму воєнного стану після 7 лютого, ну, можливо, і не буде цього. Відповідно, тоді дійсно запускається виборчий процес. У нас по виборчому законодавству, виборчий кодекс, на це дається 30 днів, щоб розпочати всі вибори, які або були призупинені, або не відбулися. Тобто це вже починається і президентська, і парламентська кампанія. А якщо затримають, відповідно, сам режим припинення вогню, якщо там будуть це в руслі перемовин, то я не включаю, що на осінь це буде взагалі загальні вибори, і місцеві ми попадемо, і на президентські, і на парламентські. Можливо, і референдум буде.